Двойка пошла, вторая двойка побежала, бам-бам-бам, поехали.
Так триває підготовка бійців спецбатальйону «Алькатрас», сформованого на базі 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Умови максимально наближені до бойових. Кожен має відчути на собі, що таке штурм ворожої позиції.
Прямо, давай. Покрой! Крою. Иду! Есть один! Плюс!
Звісно, усе під пильним наглядом інструкторів. Будь-яка помилка вартує добрячого прочухана, адже в реальному бою це ціна життя.
После того, як туда проброшена граната, вона сразу же я говорю, куда я тебе захожу.
Влево.
Я первый номер, я ближе.
Да. Да.
Я говорю, я лево.
Плюс.
Давай, пошел, сюда подходи.
Оп.
Давай, раз, два, три, пошел, я лево.
Ты право, ты право.
Ба-ба-ба-ба. Все, блядь.
Бам-бам-бам-бам-бам.
Слів тут не добирають, адже ці бійці виконуватимуть найскладніші завдання – штурми позицій ворога як у міській забудові, так і у посадках. Саме тому кожен рух, кожне рішення треба ухвалювати моментально і водночас продумано. Цього вміння тут і навчають насамперед.